Прованс по-рівненськи на Здолбунівщині розпочався лавандовий сезон. Тут зацвіло живописне лавандове поле. Родина з Рівного вже п'ять років висаджує запашні квіти. У війну, кажуть, почали працювати ще більше, аби частину заробітку віддати для Зе Ес У, а людям подарувати перезавантаження і бажання ще більше робити для перемоги України. Яка вона, лавандова оаза по-рівненськи, дивіться у сюжеті.
П'ять років тому Тамара Горак висадила перші лаванди. Відтоді це стало її працею життя. А починалося все з пошуку роботи для сина. Він навчався на фармацевта.
Задалась питанням, де буде працювати син, адже це не просто фармація, а промислова фармація. І так стало, що рік перед тим ми тут, це в нас тут дачна, дачний будинок, висадили кілька кущів лаванди. Вона виявилась невибагливою, вона росте, де будь-яка інша рослина не росте.
Пізніше Тамара вирішила закупити насіння лаванди. Почали міркувати, де їх висадити більш масштабно. Знайшли ділянку біля свого дачного будинку.
І так трапилось, що просто біля нашого будинку ми викупили одну діляночку, через ділянку другу діляночку, через ділянку третю. І в нас просто такий е, різнобій. Ми не можемо е, доєднати все докупи, тому що ну, в сусідів свої плани на своїй землі.
Перше поле сім'я Горак висадили п'ять років тому. Спершу продавали букети з лаванд, а вже через два роки вирішили сюди пускати відвідувачів. За роки роботи сюди приїжджали туристи не лише з України, а й за кордону. Цьогоріч локація теж запрацювала. У перший день вже чимало охочих побачити лавандове поле і пофотографуватись.
Підтримуємо пані Тамару і кожного року стараємося не один раз, поки цвіте лаванда, відвідати поле. Вона велика молодець, і ми з великим захватом тут <laughs> сьогодні в перший день.
Це дуже круто, коли е, тут поряд біля нас не потрібно їхати далеко, в Карпати, що тут поряд можна е, подивитися на таку красу, е, зробити е, декілька фото гарних, відео. Просто супер.
Зазвичай лавандовий сезон триває майже три тижні. Після нього роботи у пані Тамари та її сім'ї не меншає. Вони збирають цвіт та сушать на горищі. З трьох полів виходить п'ять тонн продукту.
Потім цей цвіт цілу зиму, жодного вихідного я не маю, я його перетираю, пересіваю і використовуємо в різні, е, в різні наші вироби.
З цвіту лаванди сім'я Гораків виготовляють різноманітні вироби – іграшки, подушки, мило та ефірну олію.
Рекомендувати наполегливо користуватись ефіром лаванди ми не маємо права. Сімейний лікар визначає, можна призначити це своїй, своєму пацієнту чи ні.
Також біля лавандових полів знаходяться вулики. Бджолярка Юлія Ковальчук виготовляє лавандовий мед. Лише рік займається бджільництвом. Перейняла досвід від дідуся і багато чому навчилася сама.
Ми живемо в, ну, в тому часі, що є вільний доступ до інформації, інтернет, відео, статті, почитала, подивилась, е, по, ну, почало получатися. Дід каже, що е, все добре виходить, будеш бджоляром.
Е, Да й думаю, треба якось собі вже потихеньку пасіку. То купили цього року собі чотири сім'ї і починаю тепер таку маленьку свою справу.
Тамара Горак разом з родиною робить все, аби лавандова локація стала більш красномовною. Облаштовують нові декорації, а саме місток та п'ятиметровий млин. Вже висадили ще один вид квітів. Жінка розповідає, за роки існування лавандових полів родина вклала в них близько трьох мільйонів гривень. Додає, справа затратна, квіти потребують догляду і погоди, але родина не стомлюється працювати. Кажуть, левову частку коштів, отриманих з лавандового сезону, буде направлено на потреби З С У.
Маю дуже великий намір від отриманих коштів допомогти З С У, оскільки в мене три рідні брати зараз перебувають на сході України, і вже три автомобілі куплено.
Водночас жінка хоче у час війни своїми незабутніми краєвидами та ароматами квітів дати можливість людям перезавантажитись, аби далі могли працювати на перемогу та відбудову України. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.